РФ-ліфтинг зварює білок у вашій шкірі. Та після цього РФу пластичні хірурги не беруть на операції, тому що під шкірою постійні рубці. Ну ти варила коли-небудь курку або яйця? Оце так само в твоїй шкірі зварюється білок. Ти що, взагалі ненормально робити ці процедури? Якщо ти хоч раз зробиш мікроголковий РФ-ліфтинг, твоїй шкірі вже нічого не допоможе. Ти просто спалиш її, під нею утворяться рубці, і більше ні один косметолог, ні один пластичний хірург не зможе з тобою працювати. Тобі вже нічого не допоможе. Ці косметологи калічать тебе за твої ж гроші. Привіт! Мене звуть Яна Токар, ти на каналі Не косметолог, а лікар. Вмощуйся зручніше, зараз будемо з тобою розмовляти. Сьогодні будемо з тобою розвіювати міф про радіочастотний ліфтинг або просто РФ-ліфтинг, як його називають. Тому що міфів тут входить дуже багато, і особливо їх поширюють спеціалісти по фейс-фітнесу, по тейпуванню та всіляким псевдонауковим методом омолодження та антіейджу. Спойлер, в принципі, немає методик антіейджу, ми всі з вами постаріємо. Anti-age – це дуже класний, популярний маркетинговий термін, який діє на біль аудиторії, старість і дозволяє продавати вам купу продуктів. Навіть з усіма надбаннями пластичної хірургії, косметології, ви будете просто або виглядати офігенно в своєму віці, або, ну, не дуже. Ви не зможете уникнути старіння. Так, ви можете прибрати тригери старіння, ви можете його призупинити, але повністю його зупинити не вийде. І це дуже важливо розуміти для того, щоб ви не жили в ілюзії, що дійсно можна зупинити старіння. Навіть зірки шоу-бізнесу, які мають необмежені можливості, вони все рівно мають тригери вікових змін на своєму обличчі. Вони все рівно не залишаються в тому ж вигляді, в якому вони були у 20 років. І це важливо розуміти. Будете ви використовувати надбання сучасної естетичної медицини та пластичної хірургії чи ні, це виключно ваш вибір, тому що краса – це завжди вибір. І я, як лікар естетичної медицини, переконана в тому, що кожна жінка прекрасна, незалежно від того, який шлях вона обирає. Ви повинні виглядати так, як ви почуваєте себе впевнено, як ви собі подобаєтесь. Якщо для цього вам потрібні результати роботи пластичного хірурга або лікаря інвазивної косметології, клас, це супер. Це так само, як зробити зачіску. Я до вас, знімаючи це відео, я зробила зачіску, я зробила легкий макіяж для того, щоб вам було приємно на мене дивитись. Я попрасувала цю футболку, я вдягнула прикраси, тому що мені важливо, щоб вам було приємно дивитись. Я сіла подалі, так як ви мене просили в коментарях попередніх відео.
Тобто це ж теж про якесь покращення, це теж про те, що для мене важливо. І ось якщо вам важливо бути ще і без видимих зморшок, заломів, якщо вам важливо мати свіжий вигляд, супер, це класно. Якщо ні, це теж чудово, тому що якщо ви подивитеся на найбагатших жінок світу, в яких точно не обмежені можливості, то ви побачите, що їх взагалі не турбує те, що в них обличчя вкрите зморшками, що в них є птоз, брилька чи носогубка. Вони щасливі <laughs> у своїх проявах, і це прекрасно. До речі, зараз у світі абсолютно нова тенденція пішла, що найбагатші люди світу, вони або взагалі не мають соціальних мереж, або видаляють їх і йдуть із соціальних мереж, і живуть реальне життя, звичайне, в якому немає ось цієї ідеалізації, в якому немає постійної гонки за трендами, брендами, чим дорожче, чим багатше, немає цього успішного успіху. І мені ця тенденція насправді безмежно подобається, тому що вона повертає нас до нашої місії, до місії нашої душі. Бути щасливими, просто проживати це життя в щасті. І повірте, щасливими можна бути однаково, хоч в брендовому одязі, хоч і ні. Хоч зі зморшками, <laughs> хоч і без. Але повертаємося до РФ-ліфтингу. Радіочастотний мікроголковий ліфтинг або РФ-ліфтинг є сучасною косметологічною процедурою, яка поєднує в собі два механізми для запуску регенеративних процесів в організмі. Це травма, тобто мікропроколювання голками шкірі, та доставка радіочастотної енергії в глибокі шари шкіри. Це сприяє активній стимуляції вироблення нового колагену та ремоделює шкіру, що призводить до покращення її якості, зменшенню зморшок, покращенню тургору шкіри і частково скороченню шкірного лоскуту. Від того тут і є слово ліфтинг, але це відбувається все-таки частково, не потрібно впадати в оману, що ви зробите собі мікроголковий РФ і у вас відразу буде результат як від пластичної операції. Ні. Давайте розберемося в механізмі дії РФ-ліфтингу. Що відбувається під час процедури? Тонкі голки проникають вглиб шкіри на задану глибину. Глибина варіюється, глибина обирається лікарем в залежності від того, який тип та стан шкіри у пацієнта і в якій ділянці працюємо. Тому що, наприклад, на нижній третині обличчя та під очима буде абсолютно різна глибина проникнення голок. Уже з цього пункту, самого першого, ви маєте розуміти, що РФ-ліфтинг має право виконувати виключно лікар з відповідною кваліфікацією, який пройшов відповідні курси, який отримав освіту в дерматології і розуміє, що він робить, навіщо він робить, кому він робить. Це надзвичайно важливо, тому що навіть на самому класному апараті можна наробити біди пацієнту, якщо неправильно обрати параметри та глибину введення.
Коли голка проникає вглиб шкіри, вона доставляє радіочастотну енергію, яка нагріває дермальні та підшкірні тканини. Так, цей процес викликає контрольовану денатурацію білка. Денатурація – це, простими словами, зварювання.
Привіт! Невелике включення з монтажки, тому що вже коли передивлялася відео, зрозуміла, що в бажанні спростити вам інформацію все-таки допустила деякі не зовсім вірні точності. Давайте повернемося до того, що таке денатурація. Дослівно, в перекладі з латини денатурація означає втрата природних властивостей. Це процес, який супроводжується глибокими змінами в молекулах. І так, найчастіше цей термін використовується по відношенню до білків. І так, він дуже схожий з процесом зварювання. Проте немає такої повної відповідності, якщо ми говоримо з вами про тканини обличчя, тому що під час зварювання у нас іде контакт всього об'єкту з високою температурою. Під час РФ-ліфтингу йде точковий контрольований нагрів певної температури. І вона не така, як коли ви варите яйця.
Це стимулює процес загоєння та неоколагенезу, тобто утворення нового колагену. Ось тут дуже важливо розуміти, що ось цей процес денатурації або зварювання, як вам кажуть в усіх соцмережах, він є або неконтрольованим і дуже сильним, або контрольованим. Так от, є таке поняття, як наукові дослідження, які дослідили та довели, що при температурі 67 градусів, коли йде точкова дія від 3 до 4 секунд, відбувається ось ця контрольована денатурація білка, яка і потім стимулює неоколагенез. Якщо температура вище 69 градусів і ще вище, відбувається неконтрольована денатурація білку, також часткове повне руйнування колагену в тканинах без подальших регенеративних механізмів, без подальшого загоєння з утворенням нового колагену. Тому так, любі, це абсолютно правда, що виконуючи такі процедури, ви можете зробити опік тканинам і зварити білок в своїй шкірі. Але це тільки тоді, коли ви виконуєте ці процедури на несертифікованих апаратах, які не мають контролю потужності та глибини. Коли ви робите це на неізольованих голках, тому що апарати є з ізольованими голками, коли струм подається чутково, та неізольовані, які мають велике покриття. Є виключення неізольованих голок, але там ці апарати застосовуються для Саме спалювання жирової тканини, там інший механізм. Якщо ми з вами говоримо про те, що апарат сертифікований, апарат має багаторічні дослідження і на ньому працює сертифікований спеціаліст, який розуміє, що робить, тоді ви будете мати тільки хороші ефекти ущільнення шкіри, покращення текстури, а також незначне зменшення зморшок та профілактика їх поглиблення. Міф про те, що під час РФ-ліфтингу відбувається повне зварювання білку, він пішов з соціальних мереж, звісно, від тих, хто пропагує зовсім інший підхід. Зараз ви мені можете сказати, що Яна, ну ти ж пропагуєш ін'єкційну апаратну косметологію, то зрозуміло, що ти будеш хвалити своє болото. Частково ви будете праві, але давайте тепер по факту. Я в сабатікалі, я не приймаю пацієнтів. У мене немає контракту з жодною компанією, яка представляє апарати РФ-ліфтингу або СМАС-ліфтингу. Я є незалежним експертом. В цьому відео немає спонсорів, як і в попередніх. Я роблю це просто, бо мені подобається з вами ділитися інформацією і розвіювати міфи. Я не отримую вигоди з цієї інформації. У мене є така місія моєї душі – доносити інформацію, яку я знаю, яка є експертною. Руйнувати міфи в косметології мені подобається. Тому моє завдання вам розповісти. Це є мій прояв у цей світ. Ви з тою інформацією робіть, що хочете, але демонізувати щось я не буду, тому що на це немає підстав. Але і слухати відверту неправду, якої повно в соціальних мережах, це не є правильним рішенням. Ви повинні приймати будь-які рішення в своєму житті, які стосуються вашого здоров'я, вашої краси, володіючи інформацією. Так от, саме ці спеціалісти говорять про те, що ваші тканини зварюються, що в них утворюються рубці, що після цих процедур жоден пластичний хірург не візьме вас на операцію і все таке інше. Ну, давайте почнемо з того, що якби пластичні хірурги не брали на процедури пацієнтів після СМАС-ліфтингу та після РФ-ліфтингу, вони б сиділи без роботи. Це перше. Я працюю дуже плідно з пластичним хірургом, який оперує моїх пацієнтів після РФів, після СМАСів, після всіх апаратних процедур, які відправляє потім до мене на ці ж процедури. Тому що коли ти працюєш на сертифікованих якісних апаратах з дотриманням усіх правил, то все безпечно. І хірургу потім нічого не заважає, ні треди поставлені, тобто нитки, ні попередня апаратна косметологія. Знаєте, поганому хірургу, знаєте, що заважає? Яйця! Знаєте. Там, до речі, вже придумали процедуру з ботоксом для таких спеціалістів.
Контрольоване точкове нагрівання призводить до скорочення колагену, який розтягнувся з часом, колагенового волокна, та стимуляцію утворення нового колагену. Це підтверджено багатьма науковими дослідженнями. Це підтверджено не тільки дослідженнями від самих компаній, які зацікавлені в цьому, а й незалежними. І тепер давайте чисто, от як я люблю по факту. Процедуру РФ-ліфтингу вже виконують дуже багато років по всьому світу. Якби це дійсно викликало такі наслідки, при тому об'ємі, скільки цих процедур виконується щоденно, ви би вже бачили на вулицях постійно цих жінок в шрамах, в рубцях, зі звареним обличчям, але їх немає. Так, є поодинокі випадки ускладнень після косметологічних процедур на апаратах, на ін'єкціях, вони є. І, ну, от я сказала поодинокі, давайте так, їх є досить багато, просто вони всі вирішуються, тому ви не бачите постійно цих ускладнень на вулиці. Проте це все ускладнення від несертифікованих спеціалістів, від несертифікованих апаратів, від людей, які подивилися на Ютубі відео, як колоти губи, і беруть шприци, купують на маркетплейсах або на ринку чорної косметології, потім ін'єктують. Звідти всі проблеми. Ви повинні розуміти, що інвазивна, тобто це та, яка травмує, косметологія, це не сфера б'юті. Це серйозна хірургічна спеціалізація, і право нею займатися, виконувати процедури має виключно за законодавством України дерматолог з додатковою спеціалізацією хірургічна дерматологія. Все, баста. Є дуже багато нюансів, які потрібно враховувати в роботі з апаратами, з філерами, з ботулотоксином. Це не так все просто, як розказують компанії, дистриб'ютори препаратів, що отак, отак, 4 вколу, все в тебе готово, поклади собі 200 євро в гаманець. Ні, це так не працює. Я викладаю лікарям, я відкрила університет, в якому даю найглибші навчальні програми з науково-доказовим підходом. Так от, у нас тема архітектура губ, повне вивчення, як ін'єктувати філери, як в них розбиратися. Це 8 годин теоретичного матеріалу. 8!
What?
Причому це матеріал, який записаний в студії вже після роботи з методологом, тобто там забрані слова-паразити, там немає затягнутих пауз, там тупо концентрат інформації. Плюс методички, друкований матеріал, ще безліч годин розборів клінічних кейсів.
Що це в біса означає?
Тобто ви розумієте, наскільки це глибока тема? А як же в нас вчаться колоти губи? Ти купляєш препарат, одну штучку, береш модель, приходиш в компанію дистриб'ютора, там тобі де ще 20 лікарів, швиденько показали, як зробити 4-5 вколів, ти вводиш цей препарат в губи і думаєш, що це все. Ні, це називається інжекторство. Inject, тобто вколоти. Навчити колоти препарат можна і мавпу. Тут не треба багато розуму. А для того, щоб бути спеціалістом з клінічним мисленням, потрібно дійсно мати медичну освіту і не просто диплом, не просто папірець, а те саме клінічне мислення, яке постійно потрібно розвивати. Тому що є науково-доказова медицина, є протокольна медицина, є клінічне мислення, є практика, яка дуже часто підсвічує нам багато моментів, яких немає в протокольній медицині. І тільки коли у тебе є симбіоз всього цього, ти можеш давати класні результати пацієнтам, які будуть безпечними для них. Якщо ми з вами будемо говорити про торгові назви, популярні бренди, то на ринку України є два найпопулярніші апарати для проведення РФ-ліфтингу. Насправді вони і в Америці найпопулярніші, і, в принципі, по світу їх теж всі знають. Я зараз проживаю в Таїланді, тут теж це все є. І тут теж саме ці апарати є популярними. Тому, знову ж таки, ми не говоримо з вами про вибірку, наприклад, однієї України. Ми говоримо про вибірку світу. Якби це все спалювало тканини, ми би мали вже дуже багато клінічних випадків. Вже достатньо років пройшло для того, щоб бачити ці віддалені результати. Ви мене бачите, ви, якщо підпишетесь на мій Instagram, ви там регулярно будете бачити мене без макіяжу. Тому що в буденному житті я не фарбуюся, це я для вас тут для Ютуба щось роблю, а так ні, в житті я догляд і все. Так от, у мене вже двічі був СМАС, ліфтинг на апараті Альтера. Про це є в моєму Instagram. У мене був проведений РФ-ліфтинг на різних апаратах. Ну, немає рубців. Але й Анджеліною Джолі я не стала, тому що чарівної пігулки не існує. Я все так же залишаюся Яною Токар. Я не залишаюся своєю 20-річною версією. Я так само старію, як і ви. Просто це зовсім інша якість вікових процесів та вираженість вікових змін. Один з найпопулярніших апаратів – це Морфіус. Морфіус поєднує в собі мікроголкове проколювання шкіри та доставку радіочастотної енергії. Це дає фракційне ремоделювання, стимулює неоколагенез, що в свою чергу покращує якість шкіри. Virtue RF також є дуже популярним апаратом, який дає класний результат і, що важливо, він не дає соціального простою. Тобто після нього немає такого червоного обличчя, після нього немає великого набряку. На другий день після процедури можете абсолютно спокійно повертатися до свого соціального життя. І він менш болісний за попередній.
Він так само стимулює вироблення колагену та покращує тонус шкіри. Але жоден з цих апаратів не робить дива і не зварює білок у вашій шкірі, тому що там все дуже контрольовано. Радіочастотний мікроголковий ліфтинг є ефективною процедурою, яка базується на науково обґрунтованих механізмах неоколагенезу в шкірі. При правильному виконанні, при дотриманні протоколів, ці процедури дають гарний ефект і не призводять до зварювання білку у вашій шкірі. Також вони не створюють внутрішні рубці, і пластичні хірурги після цих процедур беруть вас на операцію. Тому так, любі, сподіваюся, мені вдалося розвіяти вам цей міф. Зрозуміти, що не тільки температура важлива, а й де та температура прикладається, на якому шарі шкіри, на якій глибині, в якій зоні. І ще купа, купа, купа факторів. Якщо ви хочете мати гарні результати з безпекою для вашого здоров'я, звертайтеся за процедурами виключно до сертифікованих спеціалістів в клініки з медичною ліцензією, і буде вам щастя. Пам'ятайте, що естетична косметологія – це не іграшка, це не щось легкодоступне, просте та не сфера б'юті. І так, ці процедури не знаходяться на рівні базових потреб за пірамідою Маслоу. Це сфера розкоші. І ось якщо у вас не закриті базові потреби, будь ласка, не дивіться навіть в ту сторону, тому що ви просто зробите собі гірше. Зосередьтеся на гарному догляді, в нього вкладайте кошти, тому що це допоможе вам виглядати набагато краще, ніж якщо ви вколите 1-2 мл філеру. І займайтесь своїм станом, тому що зовнішнє – це завжди відображення нашого внутрішнього. Бережіть своє здоров'я. А чим РФ відрізняється від СМАС, дивись в наступному відео.